Піна для очищення шин. Інструкція нам говорить, що треба взбовтати балончик і розпилити його на шину. Звичайно, очищену і втирати не потрібно. От ми попробуємо. Ох, яка красота. Половинку я зараз оброблю. І подивимося, що це нам дасть, чим це все закінчиться. Трошки почекав, піна у нас потихеньку спадає. Тут у нас написано, що треба розпилити на такій-то відстані і дати висохнути, не потребує витирання. Скільки це буде продовжуватись, я не знаю, тому терпляче чекаємо і я вам показую, який результат. На краєшку вже видно, да, воно чорне, але можливо це просто мокре. Ну, почекаємо для чистоти експеримента і побачимо на результат. Я почекав приблизно півгодинки і ось такий результат ми маємо. Тут у нас досить таки слизька поверхня намалювалась, але через те, що ми не втирали, можливо, ми б такі речі вибрали. Ось якби весь результат. Видно половинку. Хоча там написано в інструкції, що не допускати потрапляння на протектор, хоча як можна бризгати і не допустити, і також є застереження щодо потрапляння на кузов автомобіля. Ну, ось така штука.